Притча про піст. Раз цар один на ловах заблудився посеред гір, і не було нікого при нім, щоб з ним хоч словом обмінився, і зголоднів. А мав з собою много їди, та страва в рот йому не йшла, бо він обідать звик серед шумного кружка жінок і слуг. Та ось з села далекого пастух іде до стада, і стежка повз царя його вела. І цар зрадів: «А ось мені розрада!» І крикнув пастуху: «Здоров був, брате! Будь тут мені, як вся дворян громада. Ходи, сідай зо мною враз снідати, бо не привик я їсти сам один». «Здоров був, царю! – став пастух казати. – Не може твій покірний селянин снідать з тобою. Се йому не слід». «Не може? – скрикнув цар. – З яких причин?» «Бо запросив мене на свій обід ще старший цар від тебе, цар безодні, цар неба і землі, цар на весь світ. Я, царю любий, піст держу сьогодні». «Га, добре діло, – мовив цар. – Та знай, я цар. Оба ми втомлені, голодні. Для мене, братику, свій піст зламай. Снідай зо мною, завтра пость всю днину». «Я радо, царю, се зроблю, лиш дай мені поруку певну, незрушиму, що доживу до завтрашнього дня і проживу всю днину ту, і встигну сповнити те, що Богу винен я». Зворушили царя слова ті пастухові. Він мовив: «Справді, не мені рівня той цар, і з ним я не стою у змові. Тобі поруки я не можу дать. Іди, і йому ти вірно стійся в слові». Пастух пішов, а цар сів сам снідать.